А насправді цей пруточок свинцю коштує 200 гривень кілограм, а свинець 50 гривень кілограм. Так що уважно, уважно до всіх матеріалів. Не спішіть приймати швидкі рішення. Свинцеподібних матеріалів дорогих дуже багато. Таких як припой, таких як олово, таких як сурьма, таких як бабіт. І те, що ви просто можете прохлопати в свинцю, а воно коштує доволі таки великих грошей. Дай мені оцю штучечку. Оце 70 гривень. Оце. Оця ось штучка. Послухайте. Чуєте, яке воно живеньке? Як воно цікаво хрустить. Також можна зустріти в свинцю. Так що не спішіть здавати той свинець як свинець. Все треба передивлятися, тому що там багато цінного. А якщо ви бачите, що це якась заводська чушка і вас викликає цікавість, то в будь-якому випадку пропонуйте, зробимо аналіз, зрозуміємо, що це за матеріал. Якщо аналіз покаже, що свинець, то вже тоді можна спокійно продавати його як свинець. А якщо щось цікаве, то можна отримати доволі таки гарну різницю.
Напиши залізо.